Впродовж доби, що минула, бойовики проросійських бандформувань більше сорока дев'яти разів обстрілювали позиції Збройних сил України вздовж всієї лінії розмежування сторін. Лише з вчорашнього вечора до опівночі зафіксовано більше тридцяти випадків застосування ворогом зброї по українським захисникам. На Донецькому напрямку противник, використовуючи міномети калібру сто двадцять міліметрів, намагався поцілити по декількох опорних пунктах сил АТО в районі Пісків та Опитного. Протягом двох годин, починаючи з двадцятої години, по нашим бійцям випустили вісімдесят шість мін з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та десять великокаліберних мін. Були здійснені постріли зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів в районі Авдіївки, а захисників шахти Бутівка російські найманці накривали вогнем з вісімдесяти двох та ста двадцяти міліметрових мінометів. На Горлівсько, Світлодарській дузі, неподалік Луганського, Зайцев та Троїцького ворог бив з великокаліберних кулеметів, озброєння бойової машини піхоти та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. На Маріупольському напрямку зросла активність незаконних збройних формувань, де зафіксовано тридцять один обстріл позицій Збройних сил України. Зокрема, під Новотроїцьким бойовики вкотре, порушуючи мінські домовленості, використовували міномети калібру сто двадцять міліметрів, а поблизу Павлополя вісімдесятидвохміліметрові міномети. Поблизу Березового, Гнутово, позиції Збройних сил України декілька разів були обстріляні стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів, а в районі Широкиного, Славного та Тарамчука з автоматичних гранатометів. Біля Новозванівки, що на Луганщині, наші воїни були обстріляні зі стрілецької зброї та гранатометів. Декілька разів довелось відкривати вогонь у відповідь і українським захисникам.